Всім привітанечка мої! Вітаю вас зі штату Мен. Е, хочу вам розказати коротесеньку історію, яка в мене сьогодні зранку трапилася зі мною. Я проснувся з хорошим настроєм, вирішив розпочати роботу. Е, сів вже все, зробив всі, всі свої справи, сів, включив телефон, думаю, все, треба вирушати, включив навігацію і що? Приїхали греки, привезли цитрину, воно мені пише: заплатіть абонементську плату. Я думаю, курче, яку абонементську плату, чи їхати зі мною вже три роки. А, до речі, програма називається Хаммер, якщо хтось не знав, то буде знати, що тепер вона не безкоштовна, за неї треба платити бабки. І все, я кажу, малишка, ну ми ж з тобою стільки років разом, і ти хочеш з мене гроші. Коротше, довго мене це все муляло, я думав, платити, не платити, вже відкрив, почав реєструватися, вже вводити свою банківську карточку. І вже в останній момент, коли я мав нажати останній клік, я зупинився. А скажу вам, чому зупинився. Тому що я почав внизу читати тим малесеньким шрифтом ті умови. Я думав, що просто я місяць, кожен місяць я буду сам проплачувати. Але, на жаль, вони хочуть абонементську повністю плату. І ще саме головне, що там звучить, що вони будуть, якщо піднімати, вони просто будуть повідомляти. А вже ваша справа, чи ви хочете далі продовжити, чи ні. Але я знаю, в таких справах дуже тяжко, тому що потім від них відписатися, це дуже проблематично. Тут там в Північній Америці є Sirius Max таке радіо. Я колись був з дурі на нього підписався, хоча я ним толком не користувався, а все починалось теж прикольно, там, за п'ять доларів підпишіться і ви будете мати. Ці п'ять доларів буквально там за короткий період часу виросло до тридцяти доларів, а потім і далі росли. Щоб відписатися, я дзвонив на телефонну лінію, і при цьому неодноразово, коротше, це було треш. Тому я цього разу вирішив не ризикувати. Я, коротше, не підписався на місячну абонплату, і теперка вони не змогли з мене взяти сім доларів, тому я з ними сказав їм арівідерчі, попрощався і перейшов до любимого Google Maps, який, в принципі, ну, досить мені дає можливості їздити так, щоб не попадати всякі в курйози. Тому, якщо у вас така ситуація, завжди думайте, чи варто підписуватися, чи ні. Всього найкраще, до зустрічі.